Це місце стало мемом. Настільки часто тут проривало труби. Зараз водоканал знайшов рішення. Замінюють 100 метрів водогону. Строк експлуатації сталевої труби діаметром 600 мм вийшов, тож замінили на таку ж, але зроблено з поліетилену.
Розкопали відкритим способом, ескаватором трубу проложили і засипали. Складно воно завжди, тому що діаметр труби дуже грубий. Вона, по-перше, вона не маленька, і з нею дуже важко працювати, важко боротися. Дуже багато сварочних робіт.
Також замінюють запірну арматуру. Це пристрій для перекривання води. Жителів мікрорайонів Коріатовичів, Слов'янки, Кореї, П'ятничан та центру міста підключили до резервного водогону.
Найбільша проблема була це зупинити станцію і злити воду з водогону, тому що водогон діаметром 600 мм, тобто він об'ємний і відповідно в ньому знаходиться великий об'єм, велика кількість води, яку потрібно було зляти, відкачати, і тільки після того ми могли приступити до виконання вже безпосередньо самих робіт.
Заміна цього трубопроводу необхідна. Цьогоріч через 4 масштабні аварії тутешні жителі були без води. Ремонтні роботи ускладнили рух транспорту.
В даному районі, де у нас проходить розворот тролейбусів, маємо постійні витоки і постійні провали асфальтного покриття, яке створює незадовільні умови для руху транспорту та небезпеку.
Новий водогін має прослужити 80 років.